десять-двадцять хвилин на день, присвячені усвідомленості, можуть бути ефективнішими від пачки антидепресантів. Звучить неймовірно? А це вже підтверджено клінічними дослідженнями. Національний інститут клінічних досліджень Великобританії рекомендував ем бі сі ті як спосіб первинного лікування та профілактики рецидивів депресії. Наприкінці відео поділимося практикою майндфулнес, яка вас приємно здивує. Вітаю! Мене звати Оксана Круц. Я клінічна психологиня з основами ка пе те, психотерапевтка студії «СЕНС» за методом символдрама, а також працюю у напрямках психоаналіз та emdr. Сьогодні поговоримо про книгу «Усвідомленість» авторів Денні Пенемана та Марка Вільямса. У країнах Заходу практика усвідомленості вже давно допомагає мільйонам людей справлятися з хронічним стресом, депресією, одними з найпоширеніших проблем сучасності. В Україні ми тільки починаємо цей шлях. Серед засновників терапії усвідомленості професор Марк Вільямс, який у співпраці з доктором Пенеманом створили цю книгу. Якщо засновник методу Джон Кабат-Зінн розробив курс по підвищенні стресостійкості, який має назву ем бі сі ар, то його послідовники в Британії розробили курс під назвою ем бі сі ті – техніки когнітивної терапії, що ґрунтуються на усвідомленості. Вільямс пропонує ідею про те, що один з найефективніших інструментів ем бі сі ті є усвідомлена медитація. Протягом декількох років він спільно зі своїми колегами вивчає вплив усвідомленої медитації на психіку для профілактики рецидивів, депресії та тривожних розладів. Автори пишуть: ми живемо в режимі роботи. Це як коли ви їсте родзинку і навіть не відчуваєте її смаку, бо думками вже десь у планах на завтра. Коли ми живемо неусвідомлено, то нам залишається лише режим виживання, а разом з ним ідуть тривога, депресія, хронічний стрес. Знайомо? Дану книгу ми рекомендуємо нашим учасникам під час восьмитижневого курсу власного досвіду з майндфулнесу. Вона містить багато корисної інформації, яка буде підтримкою на шляху практикування. Також книга містить дослідження медитації на зниження рецидивів депресії та тривожних розладів, роздуми на кожен тиждень та практики майндфулнесу. Ми завжди починаємо з тіла та дихання, яке є нашим фундаментом. Тиждень за тижнем ми доєднуємо практики в русі, медитацію ходьби, наближення до неприємного досвіду та практикуємо доброзичливість до себе. Які ж переваги медитації усвідомленості? Завдяки медитації знижується тривожність та роздратованість, послаблюються вияви депресії. Також покращується пам'ять, реакція стає швидшою, психічна та фізіологічна витривалість зростає. Люди, які регулярно медитують, мають кращі стосунки з іншими. Дослідження показують, що медитація знижує показники хронічного стресу. Медитація ефективна у боротьбі з хронічним болем та покращує здоров'я.
Восьмитижневий курс ка пе те на основі усвідомленості ем бі сі ті та регулярне практикування запобігає рецидиву депресії та тривожних розладів. І також, коли ви приймаєте ліки і медитуєте, це не є перешкодою до ваших результатів. Ця практика не змушує відмовлятися нас від режиму діяти або інша його назва автопілот, але дає нам вибір і також навички необхідні, щоб зробити паузу, коли виникає така потреба. Як родзинка допоможе вам стати більш усвідомленими? Сьогодні пропоную вам неформальну практику смакування родзинки. Отже, все, що потрібно зробити, це взяти родзинку і для початку ми задіємо, е, всі наші органи чуття, які у нас є. Перше, ми використовуємо зір і дивимося на цю родзинку. Ми знаємо, звісно, що ми знаємо, що це родзинка, але давайте спробуємо уявити, наче ми прибульці. Ставимо нашу родзинку на долоню і спостерігаємо за нею, дивлячись на усі її вигини, її колір. Можна так її трішки перекотити, так, у ваших руках, у вашій долоні. Можна взяти собі руку, навіть пробувати посвітити її на світло. Можливо, її колір змінюється. Можливо, ви побачите ще щось там. Не поспішайте. Дослідіть, подивіться на неї. Тоді спробуємо перенести нашу родзинку до нашого органу чуття вуха і послухаємо трішки її, легенько притискаючи її пальцями і збільшуючи відстань то ближче, то трішки дальше. Чи звучить ваша родзинка? Спробуйте зосередити увагу на слуханні вашої родзинки, коли ви стискаєте маленьку родзинку вашими пальцями. Тоді ми підносимо її до нашого носа і спробуємо звернути увагу, як вона пахне, наближаючи її то ближче, то віддаляючи.
І тоді можемо торкнутися родзинку нашими губами, аби відчути її на дотик. І тоді легенько спробуйте її відкусити, але лише шматочок. Не жуйте і не ковтайте. Маленький шматочок відкусили. Нехай ваші рецептори язика, ваші смакові рецептори просто зауважать цей смак. Зверніть увагу, які зараз відчуття. Спробуйте легенько розкусити її. Делікатно починайте жувати цей маленький-маленький шматочок, аж поки вона не розчиниться у вашому роті. Сьогодні ви спробували посмакувати родзинку по-іншому. І друга частинка цієї вправи – можете з'їсти родзинку як зазвичай і дати свої відгуки у коментарях, чи відчули, чи побачили ви якусь різницю між тим, коли ви їсте родзинку в стилі майндфулнесу, задіюючи органи чуття, і коли ви їсте родзинку, як зазвичай, просто закидаючи її, пережовуючи. І якщо б ви хотіли спробувати себе у медитації, то можете записатися на курс власного досвіду у нашій психологічній студії «СЕНС». Слідкуйте за анонсами у наших соціальних мережах. А з вами була я, Круц Оксана. Усім па-па!